Ти думаєш, що вже знаєш усе про Counter-Strike два? А якщо я скажу, що є секрети, про які знають лише профі, дивись це відео, і ти станеш на крок ближче до топу. Всім привіт! Ви на каналі PashaPlay, і сьогодні ми граємо з вами в таку чудесну гру Counter-Strike. Друзі, а зараз хвилиночку уваги. Сьогодні дивився аналітику свого канала і побачив, що вісімдесят чотири відсотки дивиться мої відео без підписки. Так що спустіться вниз цього відео, підпишіться, поставте лайк, приємного перегляду. Так, заходимо в гру, сьогодні ми будемо грати в тренування з ботами. Вибираю карту Міраж, бо це моя найулюблена карта. Якщо на цьому відео збереться сто лайків, ми з вами я випущу другу часть, коли граю вже не з ботами. Так, вже зайшли, я полюбляю грати за терористів. Так, заходимо за терористів. Так, закупляємо з діглом і гранату. Поїхали. Ідемо на мід. Люблю ножом так покрутити. Ніж. Дивимося балкон. Чи це не балкон, я не знаю, як це сказати на нього. Чекаємо. А, прикольно, вони всі на А. Йдемо на А. Так. О, вже бачу суперників. Є-є-є. Ай, давай, давай, стріляй, стріляй. Стріляй. Ай, не попав, не попав. Тепер треба ось тут за бочками тут як стоїть. Ось бачите, є, є, є. Треба його зараз вбити. Треба його вбити. Де він тут? Ось тут ховається. А, є, є, він, є, є. Я вже думав, що він, його тут немає. Стріляй, є. Вбили ми його. Все, раунд наш. К... Балкончик. Так, в цей раз я куплю А К сорок сім і гранатку. С- Опять йду на мід. Гадаю, що тут вже будуть хтось, хтось буде на балкончику. Є так, двоє. І я цих двох вбив. Так, вбив двоє. Димку кинути. Ага. Повинні бути на А. Я так гадаю. Що немає, то не знаю. Йдемо сюди. Підходимо.
М, Стріляй, стріляй. Стріляємо. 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 Є, мабуть, я, я вбив чи ні? Чи не я вбив? Зараз гляну. О, є, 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 один. Один є. Ще, ще, ще. Ще є. Все. Я. Чотири вбив. А, тоді я не я вбив. Так би було б всі п'ять убив би їх. Цей раз. Цей раз для нашого епічного ролика куплю М сорок. сорок. Головне, щоб зараз на мене толпа не вибіжала. Так. Дивимося балкон. Йо! Зачем я накаркав? Подивіться, скільки вона на мене біжить. Я щас умру. Угу, я помер. Так. Зараз вам розкажу, як зайти за, за других. Зайти. Почекайте, чому я не можу зайти? Ну як можна зайти за ігроків? А чому я не можу зайти? Прикол. А це прикол, я це весь час. Е, я забув, що я за терористів граю і заходив за спецназів. Треба нажимати там, де наша українська У. Так, в цей раз я куплю. Так, я куплю з прицелом пушку. Гранату. Я її, мабуть, не буду використовувати в раунді, але хай буде. Піду на Б. Тут прострелюю телек. Підемо на Б. Перевіряємо, чи тут нікого нема. А ось побачив вікні. Вікні. Його є. Все, ми його вбили. Тепер йдемо, будемо на А йти. Обійдемо. А, все, раунд виграно. Все тоді. Відміняється. Так. Поставляємо нашу ту пушку. Тепер, мабуть, я піду на мід. Піду на мід. Тут дивимося. Кон, як я називаю його. Я завжди раджу вам, щоб йти з прицелом на мід, бо якщо ви візьмете там А К сорок сім, то буде не дуже вдобно. Тому йдемо. О, побачив. Одного побачив. Йдемо до нього. Якщо він там. Ой, є, так. Стріляємо. Чому? Чому я такий мазіл? А, прикольно, я такий мазіл. О, є. Стоїть. Он другий. І другий є. Готові. Все так.
Ще он залишився. Є, все, раунд виграно. Є. Так. О, АВП мені доступно. Беру АВП. Так, ідемо за АВП. Тут провіряємо мід. Ось зі мною тут ідуть. Є один. Є. Я не вспів. Зараз він вийде. Зараз ми його. Є! Перший. Від цього в голову. А, ні, не я вже. Хтось первіше мене зробив. Кіл. Так, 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 так. Є. Зараз ще треба. Так, ставимо бомбу. Був у мене вона. Так, АВП. У мене АВП. АВП, АВП. Бачимо десь противника. Мабуть, він там, так? А, є. Все. Готово. І тепер ось тут. Є. Все, за АВП виграли. Не знаю навіщо, але я стріляв. Так, тут, як завжди, прострілюємо телек, як же без нього. Тепер цей раз я піду ось тут. Я ще тут не йшов. Так, ідемо. Ідемо. Так, не бачу нікого на міду. Мабуть, вони всі на А. А ні, не на А, мабуть. Чи на А. А ні, є один, я вбив. О, ні. А ну. Голову. Є. Угу. Голову. А можливо, він на чому? На... У нас на базі? На базі, ні. Так. Можливо, він тут. Я запригнути не можу. Йдемо сюди. Я за цей ролик хочу зробити без прицелу, але не знаю, чи це зроблю. Ну, гадаю, що він тут. Ні? Ні, він не тут. Угу. Тут прострелимо горшок. Бо цей мені подобається, що Counter-Strike. Зараз ще кое-що покажу вам, чому мені подобається Counter-Strike. Дивіться, от викидаю і стріляю по ньому. І дивіться, бачите, як він отлетів? Оце мені дуже подобається. Тепер я без пістолета, ну, знаєте, мені головне АВП.
Угу. Дивіться на бочку. Ой, на, тобто на коробку. Це бочка. Тепер дивимося, сюди запрыгаємо і давайте щось красиво повинні ми з вами стріляти. Давайте. М, не вбили. І тепер, як де наша У, заходимо на Е на другого. Стріляємо з пістолета. І з дробаша потрібно. Ммм, класно. Я хотів прямо в голову зарядити. Ну ладно. Так, заходимо. А чому у нього діг... А в нього є дробаш, який я зіграв. Мене був. Ми перший раунд. Це перший раунд, який ми програли. Програли. Ну ладно. Так, останній раунд. Беремо АВП. Бо мені на неї хватає, бо я економив всі ці раунди. Так, сюди йдемо. Зараз буду кидати гранату. Ой, де її кину? Тут чекаємо. Немає нікого. Флешка ще дивіться, який розкид. О. По професіональському. І є. Чому я не попав? А є. О, один за АВП. Зараз ми його попробуємо без прицела. Опа. І раз, і два. Ну, зрозуміло. Мабуть, сьогодні без не буде такого. М-м-м, не попадаю. Я не попадаю. Я вбив. Прикольно. А можна було з ним побалуватися, бо він теж за АВП. Так, можливо, тут, а ось двоє осталось. Тут постріляємо дерев'яшку. Хай буде. Хай буде. Ну, а що? А хто проти, що я прострелю дерев'яшку? Хто проти? Так. По приколу пострельнув. Дайте мені його, дайте. А, а, ще ж один забув. Ой. І де він? Мабуть, на нашій базі, я так гадаю. Йдемо на нашу базу. На нашу базу, на нашу базу. Так. І де він? Немає все. Ну, зараз перевіримо ще балкончик. Стріляємо в стіни, бо це ж моє саме любиме. Давайте. О, є, є! А, чим? Я ж без прицелу. Так, я обіцяв, що без прицелу буде. Давайте. Так. Давай. Один хп. У мене один хп. Ну, нічого. А ну. Ну, а ну. Ну, давай. Поки він мене не замічає, будь ласка. Ні, пожалуйста. Ну, будь ласка. Серйозно, він мене не замітить? Ну ладно, тоді я, якщо не можу, зараз зробимо так. Раз, раз, два, і все. Так, друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд. Я квадробиця, ну не квадробик. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, бо ви бачите, який у нас відсоток без підписок дивиться мій канал. Всім пока!